День, коли всі говорять про дітей, думають, дбають про дітей, от, планують наступні свої добрі справи, наміри заради дітей. Але я повинен сказати, що цей день, день передусім для того, щоб підсумувати, а що ж зроблено для дітей впродовж минулого року, а не лише, щоб згадати про дітей, ну, от, в цей, цей всесвітній день. То повинен сказати, що е, наш захід, який ми проводимо е, у зв'язку з врученням дипломів е, нашим лауреатам е, премії Кабінету міністрів е, в галузі, вірніше, для мистецько-художній сфері, ось, то саме цей захід був, тривав впродовж минулого року. Державний комітет як орган центрального, центральний орган виконавчої влади, який уповноважений Кабінетом міністрів, значить, супроводжувати, забезпечувати підтримку цієї премії, розгляду робіт номінантів впродовж року, дійсно проводив інформаційну роботу щодо залучення кращих творчих сил, літераторів, митців, аніматорів, художників до участі в цій, до участі в цій, значить, такій конкурсній діяльності Кабінету міністрів, тому що премія особлива, премія Кабінету міністрів імені Лесі Українки, це вже й орієнтує на дійсно всіх нас, на те, щоб були кращі з кращих робіт і представлені, і були, безумовно, переможці гідні нашої великої поетеси, нашої Касандри. От, і повинен сказати, що цього року рівень був робіт досить високий, сорок робіт, якщо брати по загалом було відібрано, от, які були прийняті на розгляд, і ці роботи, кожна собі, кожна окрема, зокрема, є явищем, от, яке варто, безумовно, сьогодні тиражувати, доносити до наших всі номінанти, які були, розглядалися нашим комітетом з даної премії, всі номінанти <clears throat> от, надали своїм роботам особливо звучання, і комісія, комітет, який засідав в двадцять третього лютого дві тисячі одинадцятого року, ну, ось, ну, до речі, там такі були митці представлені, як Микола Мащенко, пані Лариса Недашківська. Ось, і комітет був дещо, значить, за, за, затруднено було визначення, тому що всі мали можливість і були, ну, Мали право на те, щоб ми їх відзначили, однак всього-навсього чотири номінації, і було прийнято рішення, значить, віце-прем'єр-міністром Кабінету міністрів уряду України Віктором Миколайовичем Тихоновим про те, що решту, значить, робіт, теж кращих, які обговорювалися, які вносилися, тому що вносили пропозиції з відібраних, решту робіт відзначити грамотами Кабінету міністрів, подяками прем'єр-міністра. І дійсно, невдовзі так було і зроблено. От, і ці грамоти, ці подяки було вручено в нашому Державному комітеті телебачення і радіомовлення ось цим переможцям. А от настав день такий, перше червня, і ми сьогодні маємо дипломи і маємо найголовніше матеріальну базу до цих дипломів, кошти, які ми сьогодні можемо, значить, спрямувати тим, хто їх по праву заслужив, от, нашим переможцям, нашим чотирьом лауреатам. І хотів би, щоб ми і надалі це перше червня, значить, робили саме днем підведенням підсумків цієї премії.
Перейдемо до того, чого всі чекають, до вручення нагород, до е, лауреати вже оголошені, вони вже є, але ми зараз вже оприлюднимо їх на всю Україну через засоби масової інформації, через телевізію. Юрій Олександрович зараз буде вручати, а я запрошу до е, цієї почесної такої місії е, лауреата премії у номінації «Літературні твори для дітей та юнацтва» Марію Григоренко, псевдонім Марія Пономаренко, авторці творів «Жайвір», «Сонячна країна моя Україна», «Усміхнений сонях». Вона за освітою журналіст, тривалий час працювала редактором на радіо, згодом багатиражки Житомирського льнокомбінату. Марія Антонівна пише вірші для малят. Вона лауреат премії Джорджа Сороса за посібник «Школа професора Маківки», лауреат премії Наталі Забіли від журналу «Малятко», лауреат обласної премії «Дідусеві казки». І ми запрошуємо лауреатів відразу сідати за стіл. Якщо вони хочуть сказати слово, там є мікрофон, то це можна зробити. Мабуть, що після вручення, щоб уже Юрій Олександрович не, не стояв. Так, присідайте, будь ласка. Отож, у номінації «Художнє оформлення книжок для дітей та юнацтва» премію присуджено художниці Марині Пузиренко за ілюстрацію до книги Ернста Теодора Амадея Гофмана «Лускунчик». Прекрасна книга, вона тут є. Вона намалювала дивовижний світ, в якому вразливе до усілякої неправди дитяче серце розуміє мову рослин, тварин, речей, а сама дитина щиро співчуває покривдженим і сміло бореться з кривдниками. У номінації «Театральні вистави для дітей та юнацтва» премію присуджено творчій групі Рівненського академічного обласного театру «Ляльок» за виставу «Лісова пісня». Е, я так зрозумів, заступник директора театру приїхав, тому що е, трупа знаходиться на гастролях де? На фестивалі в Польщі. Запрошуємо вас, будь ласка, присідайте до нас. А, на екрані можна подивитися, так?
Стіни чотири тісно оточили мене навколо. Це ж увесь мій світ.
Так, я думаю, що так буде краще, да. Тобто, ви зрозуміли, все у нас є, все готово, це не є накладки, просто ми по ходу дії думаємо, як краще зробити. У номінації «Кінотвори для дітей та юнацтва» премію імені Лесі Українки отримує художник-постановник Оксана Карпус за ляльковий фільм «Театральний роман». Мало в нас фільмів, тому дуже раді, що вони з'являються. Вітаємо пані Оксану.